Привіт, друзі! Ну що, вже багато хто чув, що Канада вже перестає давати житло новоприбулим. Але я скажу, що то чос, як на мене. О, тому що я гадаю, що зараз дуже багато українців приїздить в Канаду. І першочергово Канада надає житло сім'ям з дітьми. І також людям, кому за 60. Якщо залишились якісь кімнати, ну, самі розумієте, що житло не безлімітне, да? Ну, у них є контракти з деякими готелями. І так, хтось їде, не їде. Що Канада надає житло, там, робить контракти з деякими готелями. Коли в цих готелях вже немає місць, то вони просто-напросто, ну, кажуть: "Вибачте, місць немає". І будьте, от, ну, знаєте, що можна зробити? Можна зв'язатися з Канадою, точніше, з організацією, яка надає житло, сказати, коли ви прилітаєте, і щоб вам відразу забукали, ну, у вас потрібно, щоб вже був квиток, да, до Канади, і щоб на вас забукали місце, щоб ви приїхали і у вас вже 100% було житло. Тому що, ну, перший час, ну, десь перший місяць буде дуже складно. Перше, ну, в Канаді житло, ну, дороге. Якщо взяти Airbnb, то, ну, на місяць житло, от приблизно візьму Ванкувер, там, де я проживаю, і поблизу Ванкувера. А якщо візьмете на місяць, то у вас з податками, з fee Airbnb вийде житло десь, ну, десь 4 тисячі, 4 з копійками доларів. І скажу вам так, що не факт, що ви відразу знайдете роботу, не факт, що ви відразу знайдете потім квартиру. Оп, мінти, ні? Щоб я ще не лупанули мене. Що я тут поїхав? Ні, не мінти. От. Так що будьте обережні, плануйте заздалегідь вашу поїздку. Якщо ви приїдете без копійки грошей, щоб вам було хоча б де пару тижнів спочатку пожити, щоб ви могли собі зробити SIN number, bank account, знайти якесь житло спробувати хоча б, максимально займіться роботою, зробіть резюмешку до приїзду в Канаду. Подивіться, яке резюме має бути для Канади. Якщо не вмієте самі робити, заплатіть гроші, щоб вам зробили ваше резюме, щоб ви приїхали, відразу почали відправляти їх. Тому що якщо ваше резюме буде некоректне або недостатнє, просто компанії не будуть вам відповідати. Ви можете відправити 100, 200 резюмешок, 300, 400, буде 0 відповідей, якщо ваше резюме буде некоректне. Тому Готелі букайте зарані, завчасно. Приїхали, відразу займайтеся документами. Не очікуйте нічого. Відразу стартуйте, займайтеся документами, тому що на деякі документи потрібно прийти, зайняти чергу. І, ну, деколи очікування там до 2 тижнів. Тим більше зараз дуже багато українців буде приїздити, і місця буде дуже мало, тому що всі будуть йти робити документи. І SIN number и, і банківські рахунки, і решту, решту, решту. Роботою теж буде жопа, так же саме, як і з житлом, тому що ви приїхали, у вас немає ніякого experience у там в Канаді. Якщо у вас був досвід до Канади, це класно. Якщо у вас є англійська, класно, якщо немає, жопа. Тому що майже все, там, де немає англійської, вже буде, ну, всі місця вже майже будуть зайняті. Неважливо, Ванкувер, не Ванкувер, по всій Канаді. А так як зараз буквально що за один місяць має прилетіти майже та ж сама кількість людей, які зараз знаходяться в Канаді, то ви можете собі уявити. Зараз кожен день, кожнісінький день зі мною хтось зв'язується і просить допомогти з роботою. Кожнісінький день зі мною хтось зв'язується. Просить, кажуть: "Ми приїхали, шукаємо роботу, будь ласка, допоможіть". Не думайте, що буде легко, буде дуже складно перший час. Я коли сам приїхав, тоді ще, ну, не було такого прям, ну, був наплив, але не було так багато. Було дуже складно, навіть сам думав поїхати з Канади, відживши тут місяць. Складно. Перший період складно, далі буде легше. Але щоб ви розуміли, що на вас чекає, я записую це відео. Що якщо вам було корисно, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. Він така ж сама назва, як і TikTok, і там Instagram. Так що всім доброго дня і плануйте, ще раз кажу, плануйте все завчасно. Підготовлюйтесь максимально.